Депутат Європарламенту Андрюс Кубілюс вважає, що Україна може вступити в ЄС у 2029 році. Це оптимістичний сценарій, для якого вже в цьому році потрібно розпочати переговори про членство України в Євросоюзі. Про це в ефірі 24 каналу розповіла депутатка Європарламенту, колишня міністерка оборони Литви Раса Юнкевичене. За її словами, також потрібно проводити реформи в самому Євросоюзі. Рішення зараз приймаються одноголосно щодо зовнішньої політики. Наприклад, одна держава проти — немає санкцій, тому треба ще вмовити багато держав, політиків, щоб були зміни в процесі ЄС, підкреслила депутатка. Юнкевичене зазначила, що вступ України до Євросоюзу у 2029 році – це оптимістичний сценарій, до якого прагне її Європейська народна партія. Наразі головне завдання, щоб переговори про членство розпочались у 2023 році. Не буває політичного рішення, щоб зібрались держави і сказали країні, що вона член ЄС. Ми не хочемо, щоб цей процес був надто довгим, як із державами Західних Балкан. Коли стагнація прийшла у цей регіон, вони вже давно працюють над цим, але не все так добре виходить, зауважила вона. Депутатка Європарламенту наголосила, що не хоче, аби бюрократичні процеси щодо членства України в ЄС тривали дуже довго. Як стверджує колишня міністерка оборони Литви, головне розпочати переговори цього року, але це не буде легко. Щоб розпочати переговори в цьому році, потрібно дуже попрацювати з обох сторін, з української та європейської, додала Раса Юнкевичене. На цьому в мене все. Підписуйтесь.